У Харкові триває розслідування загадкової смерті 39-річного чоловіка внаслідок падіння із третього поверху будівлі ТЦК. Рідні й друзі кілька днів не могли з'ясувати, де він перебуває, аж поки не дізналися, його не стало. Поліція говорить про самогубство, а ДБР уже вивчає, за яких обставин він опинився у приміщенні територіального центру комплектування. Більше деталей розповість кореспондентка TSN Юлія Бойко.
39-річний Олексій зник 11 травня. Родина і друзі шукали його кілька днів, але марно.
Його шукали, питали, ну, намагалися знайти, дзвонили у морги, дзвонили у ТЦК, дзвонили, у лікарні дзвонили. І так вийшло, що усюди казали, що ні, такого немає з таких по опису. Але потім поліція вже 13-го зателефонувала його мамі і сказала, що 12-го його не стало.
Офіційне повідомлення про загибель Олексія правоохоронці опублікували лише 18 травня.
Попередньо встановлено, що 39-річний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. У ході огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, окрім травм, отриманих у результаті падіння з висоти.
За інформацією ОТЦК, цього чоловіка зупинили на вулиці для перевірки документів.
Чоловік був без документів, про себе інформацію не надавав, а також відмовився прослідувати до відділу поліції.